Вартість Аськи залежить від моделі. Наприклад, двісті п'ятдесята вартує дванадцять тисяч триста, трьохсота модель, де вже є V D I циферки, ще й по цифрах більше інформативності в нас буде, по розпізнаванню металів, буде чотирнадцять з половиною тисячі гривень. Якщо взяти сто п'ятдесяту і двохсоту, сім п'ятсот, вісім триста, орієнтовна ціна. Але основним підводним каменем Аськи в нас є саме пошукова катушка. Вона не просто маленька, а моно. І вам з часом прийдеться добирати ось таку катушку, яку ви бачите в пошуківцях в основному в полях. А її середня вартість три тисячі п'ятсот гривень. Моя задача не просто вас проінформувати, а проконсультувати, допомогти. Замовити можна в магазині міста Хмельницькому. Ось є телефони, є сайт, можна ознайомитися з продукцією і також провести замовлення онлайн. Також є магазин у місті Львів на Балабана дванадцять. Ну або відправка новою поштою накладним платежем. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Щасти!